Roblox. Гра в три нового. Починаємо. Сігма бой, Сігма бой, Сігма бой. Все. Знаю вже, як бігати, знаю це все, все. Воно всього 625. Happy birthday. Починається ігра. Що новенького? Закриваємо чат. Все вже знаю, як тут і грати. Я в ці ігри вже грав. Можна було б сказати, якщо б я хочу перший раз пройти першу ігру. Welcome. Ну, скип, конечно, скипаем. Як скіпати, скіп? What the fuck? Так, треба. Встигти, встигнемо. Читер. Що ти біжиш? Ти що, віп? Ура, ми проходимо цю ігру запросто. Ото якийсь читер, чи воно щось лагає, чи я не розумію. Так, у мене. Надіюсь, нічого такого не случится. Встигти, встигнути. Ну, блін, ну останній момент, неудачний момент. Окей. 421. Ні!
Ми пройшли. Open the door. Ну, всього тільки 1125 досвіду. Нічого страшного. Зараз буде круто ожидати в перший день геймінства в цій ігрі собі Моналізу. Це буде називатися. Та й не як я Сігма Бой. Ну, зараз буде печенька, це саме найлегше. Як для мене. Якщо мені не попаде Мона Ліза, то це буде найлегшайша ігра. Ну, подивимося, якщо мені випаде зонтик, я не розстроєний. Це парасолька. Якщо випаде парасолька, то я не буду розстроєний. Це і так для мене саме найлегше. Є! Не важка фігура. Все. Саме найлегше починається. Фронтмена нема. Починаємо вирізати. Все-таки було б на телефоні легше. СТП. Мені дуже страшно. Є! Другу ігру теж пройшли. Правда, я прям відчував, що я тут програю, ну і не програв. Це гарно. Напишіть в коментарях, наскільки ви на комп'ютері пройшли ігру в кальмара. Надіюсь, я не буду цей час проходити. Надіюсь, хоч пройду найлегші ігри там. Ну, для мене на компі для мене саме важка це третій лишній. А всі остальні ігри так. Ну і стеклянный мост. Ну ладно, він нормальний. Тоді просто при прыжку, із-за того, що я новичок, в тому, щоб вообще хоч якось грати на комп'ютері, для мене це нервовий буде кожен прыжок. Бо я вже попробував на своєму старому аккаунті, ну він ще досі я в нього граю. Там в мене стільки само, тільки 47 досвіду. І жоден лям.
Ага, ого. Типа я програв десь 3-2 ігри. Да, я був до того, як знімав оце, ще трохи пограв цю ігру. Я спустя одну годину знав тільки, що там що взагалі я вмію бігати. Я на це потратив 10 хвилин. Окей. Це за гра? Я не розумію. Що це за гра? Я не знаю її ім'я. Ну, якщо тут дуже крута музика, значить, крута ігра. Що? Типа з першого разу не пройшов. О, це те, що треба. З першого разу. Ну що це за везіння? Так, ну це ж вже легка ігра. Є! Я йду перший всіх. Вся моя команда йде. Та блін, ну що з моїм вовчок? Ну, боже, ну що ти крутишся? Куди ти крутиш? Ну чо? Ну чого мене в останні дні грання в цю гру? Просто цей вовчок є! Люди вже майже вже пройшли. Oh my God. Це просто тройка лідерів в нашій команді. Я і вже двоє чуваків, які вже пройшли. Ё-моё, на останньому. Раз, два, три, чотири. Блін.
Останній. Є! Є! Цю ігру пройшли. Наступна ігра буде важкою. Гра буде вспіта, ще і закрита. А тимейти, якщо буде ще по одному, у нас 23 людини. Мені габела на тому раунді. Я програю. Якщо мені замість того раунду буде канат, то це окей. А є великий превеликий шанс, що це буде все-таки ті треті лишні, я ті лишні, я буду лишнім кожні 5 хвилин. За чого треба швиденько це все зробити. Надіюсь, все вийде. Хто боліє за мене, напишіть в коментарях. Тюдюнь. Тюнь, тюдюнь, тюдюнь, тюдюнь. Де я? Хто я? Для чого я? Всі, я бачу, з телефона грають. Ну, бо я можу сам себе знайти. Просто десь бігаю та бігаю. Держатися завжди до краю. Стопе, Е. Де? Мене немає Е. Де? Де? Степе, степе. Небезпечно! Що ви до мене йдете? Я не знаю де. Мене ешки нема. Е, де, Е, де моє Е? Е, ні. Та блін, ну для чого не зайшов? Він? Ну, ти мені все іспортив. Ну, для чого він зайшов в мою кімнату? Та ну. Коротше, я дойду до цього моменту і включу запись. Я тепер бачу, де було Е. Я от бачу, ну в той момент не бачу. Тройка лідерів. Біжим, я вже не лідер. О ні, кружок, я хотів Моналізу. Oh my God, я не знав, що кружок настільки важка фігура. Я знав, що там якась Мона Ліза, парасолька, якась важка фігура. Ну не те, щоб звичайний кружок був важкою фігурою, яку я не зміг вирізати. Це прям.
Люди не можуть вирізати ніяк Моналізу, вони можуть кожну фігуру вирізати. Моналізу не можуть вирізати, там парасольку. Я просто кружок. Це взагалі був за мене розумнішим. У мене товчок. Питання, для чого я його купив? У мене був лям, тепер у мене 635 тисяч. Хто молодець? Не я. Чого я не можу взяти тестер стекла? А це товчок якось взяв. А тестер стекла. Типа моя клавіатура розумніша за мене, чи це такий комп'ютер? Я знав, як скіпати на пробіл. Є! Я вчора тільки це навчився робити, а вже забув. Я фронтмена толкнув, але вже мені капець. Круто. Мяу-мяу-мяу. Я можу тільки самі перші ігри пройти. Ну що за дурниця? Всім привіт, це Максим. Я збираю бригаду для того, щоб уничтожити фронтмена, щоб він мені дав Моналізу. Якщо не я. Візьми з мене. Чого в мене нічого не береться? Якою клавішу треба нажимати? Я вже тапаю це. Це знущання. Чого я можу взяти собі товчок? Може мені що ли зробити? Ні. Чого товчок не береться? Товчок берися. То не віддать мені Моналізи. У мене шанс один к одному, що мені випаде Моналіза. Ну, один к чотирьом. Чотири там є фігурки. Бісо там однакові будуть. Я не думаю, що там чотири різних. Там чотири однакових і те, що випаде, те й випаде. Хоч би на Моналізу, хоч би Моналізу, умоляю. Моналізу, Моналізу. Вже 19 людей. 20 скіпнуло людей. 22, 23, 24, 20. Так і не вспіли. Криси. Я фронтмена не вспів толкнути. Хоч би Моналіза, Моналіза. Та ну. Це ж нереально пройти цей кружок. Вони типа знущаються. Я пройшов саму найважкішу фігуру. Затулити комусь екран. Не вспів. Я пройшов саму найважкішу фігуру. Поди мені кружок. Поки всі проходять Моналізи, якісь парасольки, я тут страждаю від кружка. Круто!
Головний герой 456 зміг вирізати парасольку. Я кружок не можу вирізати. Ви представляєте? Саме головне не їсти печеньку. Коли буде "Я не знав, я побідю, я все одно побідю". Треба буде її схавати. Чисто по приколу. 25 людей. Ну, я кудасай, я кудасай, я кудасай. Може бути тільки мінус 12. Хоча ні. Десь мінус. А я кудасай. Я не понимаю прикола. Вам дві штуки, а 25 людей. Типа 10 людей не будуть грати. Точніше, 15 людей не будуть грати. 10 будуть. Не проработка. Якщо не дивиться автор, то за місце. Я в мінусі. Ну яма де кудасай. Я ж майже пройшов. Ну, коротше, на цьому відео закінчується. Поставте лайк, підписуйтесь на канал. З вами був Максим.